Всім привіт! Це проект «Молот Волі» і наш перший іспит «Більше кожен день». День третій. Сьогодні я відповім на питання, що таке Патронатна служба Збройних сил України. Це добровольчий рух при підрозділах Збройних сил України, який був створений для того, щоб підтримувати наших воїнів і їх родини не тільки на фронті, а й в тилу. Основна діяльність – евакуація та супровід поранених, організація лікування та реабілітації, допомога сім'ям загиблих, полонених та зниклих безвісті, юридична та психологічна підтримка, доставка ліків, медзасобів та спорядження. Як бачите, потреб дуже багато, тому наша ціль – зібрати п'ятнадцять тисяч гривень на потреби Патронатної служби Збройних сил України. Сьогодні ми тренуємо плечі. Ми зробимо три вправи. Жим сидячи гантелей, підйом гантелі через сторони в нахилі і підйом гантелі через сторони стоячи. Моя рекомендація: коли ми робимо підйоми гантелей, робити більш ніж двадцять повторень, для того, щоб максимально проробити м'язи плеча. Приєднуйтесь, гартуємось заради перемоги.